З Новим роком та Різдвом, підписники каналу та просто глядачі. Це я, Саша, автор каналу Той, хто комікси малює. Це буде маленьке розмовне відео про цей рік, мої плани і так далі. Що ж, цей рік був важким. Дуже, особливо для мене. Я студент другого курсу, і в мене дуже було багато роботи, але я все одно хотів робити на свій канал відео. З часом ви могли помітити, що в мене стало менше випускатися відео шортів, і тим більше я ще мав випустити серію про Хеллоуін і про Новий рік, але в мене просто не вистачило часу. Не вистачило енергії, не вистачило сил, і тому я нічого не зробив. У мене ще є борги з коледжу, які я маю ще доздати. Ось. І на даний момент мій план такий. Відпочити Новий рік, відсвяткувати, сісти, поздавати всі борги з коледжа, щоб з вільною душею на канікулах сісти і поробити, поробити багато відео, закінчити епізод про Хеллоуін, зробити про Новий рік. Я знаю, із запізненням, але все-таки я хочу його зробити. Ось. Ах, аж камінь з душі сняв. Я сподіваюся на ваше розуміння, що ви зрозумієте, що мені було важко. Ви мене простите, подивитеся епізод Хеллоуін після Нового року. <laughs> Що ж, бажаю вам хороших свят, щоб ви відпочили із своєю сім'єю, друзями. Всього хорошого, здійснення мрій, щастя, здоров'я, здорового здоров'я, щасливого щастя, здорового щастя та щасливого здоров'я. З Новим роком! Дякую. Дякую за все. Дякую за 1000 підписників. До зустрічі!